Всім вітання, слава Ісусу Христу. Друзі, значить, <clears throat> поступила на ремонт така от косочка. Значить, причини, друзі, їх є декілька. Щось там чи погано заводиться, чи ще щось. А, стріляє щось там, ну, отаке. Бачимо таку от картину, бачите. <clears throat> Стільки масла. Гарно, бачите, як що зробиш. Це є причина сальників, друзі. Давайте в першу чергу дивимося сюди. Бо це є основна причина, як на мене, яку би треба було зробити, <clears throat> усунути. А тоді вже будемо десь ліпше лізти вже далі. От. <clears throat> Так, подивимося заодно, в якому стані щеплення, що воно говорить нам в загальному. І будемо зараз бачити. Так, тут є. Тут є. Знімаємо. Так, тут що у нас? Ну так, трошки сухо, але трошки мокро, добре. От таку от картину спостерігаємо. Бачите, і от жижа. Ой, красота, дивіться, який пластилін. Дивіться, як гарно, бачите? Ну, що ти скажеш? Зустрічалися з таким не раз бувало? О, так от. Такий, бачите, все як має бути. Добре. <laughs> Жартуємо трошечки, але... Та будемо знімати зараз, що робити? А що робити? Треба скидати. <clears throat> Знімаємо, друзі, свічечку. Ставимо стопор, щоб відкрутити щеплення, а після маховичок. А після маховичок. Так. Свічка. Ну, та коса працює досить, друзі, бо тому що село, людина їздить, працює, косить багато всього. Так. А, ну я забув сказати, ви чаї поробили чи ні? А? Зараз кіно буде довге. Кіно буде довге. Давайте ще стартер скинемо, щоб воно мені тут не штопорило. Тут також піде в той бік. До двигуна я лізти не буду, я дьоргав. Нормально, сподобався, все чітко.
Ну, а далі побачимо. Поки що ендоскоп не пхаю, то таке. Щоб, знаєте, циліндра не скидати. Так, стартірок, раз. Тут нібито сухо, ну, але то таке. Нібито сухо. І ми йдемо, ай-яй-яй, аж звідси масло гара та й та жижа тече, слухайте. <clears throat> Зараз. Вперлося, поїхали. Скидаємо, друзі, щеплення. Головне, не впираємося в карбюратор, не можна то робити. Оп. Якщо ви міняєте, буває щеплення, бажано то робити на льожа. Ну, коли є оцей весь кожух цього картера, де чіпається верхній конус, чи як там говорить хто. Нижній редуктор, але верхній чому редуктор говорять? Бо тому що так навіть дивишся, якщо в інтернеті щось шукаєш, там також пише верхній редуктор. Ну, то вже так і називаю, ну та не думайте, що я там щось хочу. Якось. Вже як є, кажіть, як його називати правильно. Будемо називати, і треба і дзвонити по магазинах, щоб вони перейменували теж цю всю назву. Ну, то, знаєте, до мене претензій не можна ставити також в один бік. Я вже собі так називаю. Звичайно, що редуктор він мусить мати передаточне число і куцозубі зуби. То зрозуміло давно і ясно. От. Чи там прямі, неважно, які зубчики. Але факт той, що редуктор робить з передаточними числами, має справу. Змінює на вході і на виході. От. І мусимо то розуміти, я то все прекрасно розумію, але просто так говориться, так висловлюється. Ну, а хтось собі ставить з того претензію, пише. Отак має бути, не так. Я розумію, що так має бути. Я з вами згідний, то на двісті відсотків, друзі. Ну, просто так говориться, редуктор верх-низ, верхній, нижній, та й все. Вже там якось по-іншому можна виражатися теж. Така ситуація. <clears throat> Чесно кажучи, здалося би верх зняти, її помити трохи. Бо я оті жижі не люблю лишати, якщо чесно, воно мене трошки нервує. Закручуємо, друзі. Скидаємо маховик, зараз подивимося на наші сальнички. Будемо їх ковирялками такими ковиряти. Я собі такі штучки-дручки купив. Подивимося, наскільки вони ефективні і сильні.
Так. Та-да-да-да-да-да-да-да-да. А на очах блищить сльоза. Ой, милий мій, а я твоя... Опа, пішов. Проснеться матінка моя, буде питать, де була я. На-най-на-на. І тут ми бачимо картину, де масло з колінвала тече і загадило всю частину задню маслом з бензином і отаке. Так от, друзі, є. На-най-на-най-на-на-на-на. На-най-на-най-на-на-на-на. Проснеться матінка моя, буде питать, де була я. Добре. А, а чому сина мама не буде питати, тільки її буде питати? А що, син інакший, ніж там доня, чи як? Так, дивіться. Купив я собі такі ковирялки. Подивимося, наскільки вони ефективні для сальників, друзі. Зараз я їх чик-чирикну. Не знаю, десь так знайшов в Аврорі. Не знаю, може то якісь пластилінові ковирялки. Може вони по якості ніякі, хто його знає. Як воно і що воно. Зараз чи витягнемо, чи ні. Ну, але перед тим я би то все помив. Давайте так, бо я зараз знімаю то все барахло. Мию, а тоді будемо витягувати сальники. Я не хочу тут смітити зараз, як я буду мити, щоб в кривошипну камеру попадало. Зробимо все по порядку, так щоб було швидше вам. То я то обмию, а тоді вже зараз включуся. Бачите, яка картина? Що ви зараз бачите? А потім, що ми побачимо далі, то зараз будемо бачити. От і все. Ото мені теж цікаво, як то все буде виглядати. Миємо, міняємо сальнички і будемо пробувати запускати, напевно. Але давайте я вам покажу зараз, як воно все загадило ще. Тихо, щоб мої ковирялочки не вимазати, десь треба обережно дуже. <clears throat> Хотів я виключити, але давайте не виключати, я їх буду мити. Мийки я ненавиджу, друзі. Не люблю тої роботи брудної. Ну що зробиш? Таке життя. Вдівся в гриба, скачив борщ, правда? Ну тут неможливо бути при такому, щоб чиста стіна була. Бачиш, я її там витираю трохи. І вона не зовсім чиста деколи. Та я собі вже так. А я собі гуляла.
А-на-на-на-на-на-на. Погуляй собі, доню, я ж тобі не бороню. Погуляй собі, доню, я ж тобі не бороню. Та-на-на-на, на-на-на. Як рибку по Дунаю. Нічого собі, рибки по Дунаю гуляють капітально. Напевно. Та-й-да-да-да-й-да-да-й-да. Як молода з хлопцями. Мається на увазі, як рибка з окунцями, так вона молода з хлопцями. І от нічого собі. Файно погуляла дівчинка. От так от. Кожний свій по-своєму гуляє, бачить, але кожний буде по-своєму і відповідати за то все, однозначно. Так що майте на увазі. Гуляйте з розумом, так щоб не було в тому гріха. В першу чергу. Так, знімаємо. І що ми бачимо? Ха-ха-ха. Ну що, як у нас стіна буде чиста чи ні? Як ви собі думаєте? <laughs> З такою чистотою в інструментах. Ну то то слухайте, то то дурдом. Ну і що я маю сказати? То все ж треба зараз мити. Щоб кудись добратися, давайте. Так в нас є тут фіксація. То ми ще тут відкручуємося, дивимося, як в нас тут себе почуває наш любий сальник спереду. Тай-на-най-на-на. Та-най-на-на. Тай-на-на-най-на-на. Тай-на-най-на-на-на. Тут бачимо теж, бачите, мокро є. Надіюся, що ще підшипники живі. Ще можуть бути, чесно кажучи, ще не є убиті дуже. Ну, на другий рік їх точно треба буде міняти вже. Хай ще чоловік картоплю покосить. А там по ситуації, друзі. Дивіться, бачите, я казав, що тут теж все треба то витирати. Ну, в всіх косах так замазується. Так, що я витягнув, не знаю. Добре, йду я мити, а тоді вже включимося на помитому. Добре? Все, домовились. Дивимося далі. Ну що ж, помито все. Можна тепер і скидати, в принципі. Можна було ще б ідеальніше, але я думаю, нема потреби поки. І це, ну що, пробуємо чимось там ковиряти. Беремо таке. А ну, наскільки воно витримує. Ну, скажу. Так нічого, ковирялка може бути. Зараз ще звідси підіну. Все, один є. Раз. Тепер можна тут все гарно витерти.
Здалека. Обдути. І новий зараз ставимо. Раз. Раз. Зараз, зараз, зараз. Забираємо. Там є грубша десь штучка у мене була. Зараз щоб я дістав його. Опа. Все. Сів. Зараз він там до упора йде, до підшипника. Все, сидить. Тугенько, все добре. Тепер дивимося на ту сторону. Теж все вимито. Зараз ще вдую тут. Ковирялочка наша. Пробуємо. Чик. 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 Зручно. Дешеве китайське, але щось роботу робить. Свою. Так, ідемо далі. Ставимо сюди сальничок. Обтираємо, друзі. Обтираємо і... А, так. <clears throat> Значить, робимо тут. Чистенький був, все. Без всяких брудиків. І ставимо. Чекайте, промазайте внутрішню сторону. Трошки тепер беремо. Беремо молоточком, візьмемо, заб'ємо його по всій площі. Акуратно. Все, сюпнув, сів як має бути. Ну, тепер мені подобається то. Все, сальнички у нас, друзі, поміняні. Так, тут у нас було під стартером дві шайбочки, значить, ставимо їх і назад на основі того, щоб тут зачіпатися файно. Стартер. Дивіться, так от як я ще роблю. У кого є, у кого є, друзі, стартер на дротики, так звані, так як на них говорять. Ну, ось цей стартер дротики, бачите? І там є отака площадка, зараз я то підчищу.
І завжди беремо так от по діагоналі, трошечки зрізаємо. О, бачите? І тут так само. О. Тут для того, щоб воно впевненіше тут було зачіплення таке гарне. Чик, і воно вже там заходить і все чітко. Тепер ми його закручуємо. Болгарочку в сторону. Так. Чайочки п'єте чи ні? Вам то було мить, а мені треба було цілу годину то все мити, бавитись. Що у нас тут свічка закручена для того, щоб мені бруд всякий не попадав. Ще з циліндра залишки бруду стікає. Зараз. Ага. О, є. Тепер тут маховичок, друзі. Не знаю, чи вона заведеться, бо мокра просто, але як варіант, можливо, і заведеться. О, сіла. Все є. Шайбочка. Це гравір і тут все дивитесь, щоб на шпоночку гарно сіло, чітко. Так, ну нічого, ті ковирялки такі нічого, в принципі, за таку ціну то може бути. Халява, як говорять, ну але то таке вже. Халява, не халява, але хай собі буде. Ніде халяви, друзі, нема. І задурно нічого. Що там у нас є? Там тринадцятку. О, люкс. Ставимо. Залишки ще води там з брудом стікають. О, бачите, якась голочка, що це таке, не знаю. Остренький в смітник. Зразу.
Все помилося, все гарно. Бачите. Ну що, друзі, я її вже зібрав. Просто прийшла людина до мене, вимушений був перерватися трошки. Ну, менше з тим, зато вам часу менше пішло на перегляд. Значить, дивіться, сальники поміняв, прокачка в карбюраторі є. Свічку почистив, зазор перевірив, нуль п'ятдесят п'ять я завжди ставлю. Серединка, тому що плоский щуп, ні нуль п'ять, ні нуль шість, а нуль п'ятдесят п'ять. Е, і будемо пробувати заводити, не знаю. То, що стріляло, це електрично стріляло. Ну, можливо, від свічки, що там було брудно, бо нагару було досить, і вона може мати перебої. Так, добре, давайте переносимося на підлогу, на низ і будемо пробувати з вами разом заводити. Що то з того всього буде. Карбюратор я, друзі, не рухав. Просто беремо, підкачуємо і заводимо. Пробуємо заводити підсос. Фільтра ще не ставлю. Якщо з двигуном порядок, то мало би завестися. Ну що я вам скажу? Результат на лице. Фу, не дими. Я не курящий, не дими мені тут було. Так що таке, зупиняємо редуктор, друзі. Бачите ситуацію? Запрацювала, пішла, дякувати Богу. Все. Їдемо ще раз, пробуємо.
Без нарікань, друзі. Так що, друзі. Так що якось так. Що хочу сказати? Напевно, якийсь зробимо висновок зараз. Ставлю фільтр зараз, то ще повичищаю, бо забув то вимити. Той корпус. <clears throat> Мав би менше роботи зараз. Так що поміняли сальнички. Почистили свічку і коса поїхала. Дякувати Богу, двигун поршнева в порядку. Ну і можна далі косити. <clears throat> Самі бачили, як вона завелася, як працювала. От так от. Якось так. Всім гарного дня. І до нових зустрічей, друзі. Всім всього найкращого. Все, і нашим мужнім хлопцям, які нас оберігають. Всього вам доброго.